Червона пітахая або ягода дракона – найкрасивіший фрукт з Південної Америки. Він дуже популярний в Україні, тож будемо пробувати. Все по класиці. Розрізаємо навпіл, куштуємо ложкою. Запах всередині, неначе свіжо скошена трава. Жовта пітахая мені сподобалася на смак більше. Можливо, цей фрукт ще просто не дозрів, але він має справді такий, знаєте, смак е- свіжо скошеної трави. Пробуй. Кісточки в ньому набагато менші за розміром, і їх взагалі майже не відчувається на смак. Можливо, ви знаєте, як правильно вибрати цей фрукт, тож пишіть, будь ласка, про це у коментарях. Ну, вигляд, звичайно, в нього дуже гарний.
Так завжди.
Туши.